Ми запустили Health and Fitness додаток, тобто, знову ж таки, новинна стрічка, і там в стрічці тренування у вигляді галерей, типу, ти просто листаєш, дивишся картинки. Просто.
Це ви десь з парсера просто, да?
Ні, ні, ми самі створили, намалювали, це доволі був простий, швидкий контент. Ми туди одразу ліпанули підписку, екран підписки, без хрестиків, без нічого. І зрозуміло, що навіть в такому сетапі, в такому незрілому ще стані, скажімо так, це працює, є потенціал. Окрім того, у нас...
Люди просто почали купляти.
Да, люди просто купували. Окрім того, нам ще Boost дала соці... сторінка в Фейсбуці. У нас була якраз сторінка теж на цю тематику про health and fitness з великою кількістю підписників. І ми звідти теж дуже великий потік органічно користувачів привели. Це дало такий поштовх, в тому числі далі і рекламне монетиз... рекламне просування завелося і так далі, і так далі. І все, з тих пір почався, скажімо так, епоха успішних мобільних застосунків в Генезисі в цілому. Цей проект безпосередньо, який ми зараз багато хто знає, називається BetterMe, з якого все практично почалась ось ця історія успіху, яку всі успішно продовжують.